Пішла черга до рибки. Що нам потрібно? Власне, ось такий короп. Потрібна буде обов'язково фольга. Потрібно буде, значить так, ем, я беру соус соцабелі. Чому саме його? Тому що в ньому є все те, що там в тому рецепті було окремо, і його з'єднували, робили такий соус самі. Але в мене це все в соусі соцабелі. Тут є і перець, тут є і паприка, тут є і чесничок, все в ньому є. Тому я буду брати його. Дві-три ложки. Додам лимонний сік. Або вичавити пів лимончика, вичавити сюди. Рибка любить лимон, або дві-три столові ложки я додам лимонного соку. Більше всього, що дві ложки. Потрібна буде обов'язково олія. Я додам корінь селери, риба дуже полюбляє селеру. Цибулі нам потрібно буде багатенько, тому що ця рибка буде на такій подушці із цибульки. І всередину нам потрібно буде ось така петрушечка. Або петрушка, або кінза, або зелена селера. Ні в якому разі не кріп. Що нам потрібно? А, і ще зараз, перш за все, я беру таку форму, щоб у неї виставляти. Нам потрібно буде зробити ось таку по величині риби, таку ніби лодочку, формочку. В декілька шарів я буду робити. Ось так. Викладаю. І нам потрібно зробити це лодочкою. На величину риби. Ми завертаємо такий, робимо бортик, щоб потім із цією формочкою нам і подати на стіл. Ось так. І тут ми завертаємо ось так. Робимо таку, така у нас гарна формочка виходить. О. Формочка у формочки. І цю формочку ми отак викладаємо сюди, піднімаємо бортики, тому що у нас тут і рибка, і цибулька. Ось так. Потім нам буде легко витягнути. Ось так. Тепер що ми робимо далі? Нарізаємо цибулю, цибулю. Ось такими я буду нарізати прямо кільцями, такими не дуже тоненькими, тому що це буде і подушечка, і вона, ця рибка, дуже смачна. Потім захочете, можна її їсти.
Духовка нам потрібна сто вісімдесят, сто вісімдесят градусів, щоб вже була прогріта. Так, і ось сюди ми викладаємо цибульку. Просто ось так. Скільки у вас поміститься? Одна, дві цибулинки. Трішки залишилось ось так на дні. І тепер що ми робимо? В мене є селера, корінь селери. Я зовсім небагато, так тоненькими, тоненькими, тоненькими слайсиками я покладу всередину і покладу на подушечку, на цибульку. В кого немає, не кладіть, але селера або кінза, або селера до риби дуже-дуже-дуже смачно. Трішки між цибулькою, поміж цибулькою так викладаю. А це покладу всередину. І готуємо соус. Я беру дві столові ложки оцього соусу. Хто не куштував соус соцабелі, він дуже смачний. Він солодко, пряний, з часничком. Ось дві, я думаю, дві ложки буде достатньо. Він дуже-дуже смачний, в ньому є вже все. І, і соус чилі солодкий, і, і можна додати, якщо у вас немає такого, цього є соус чилі, є соус соєвий, додавайте, що маєте. Так, дві столові ложки. Додаю столову ложку олії і присолюємо, звичайно, тому що риба, вона без солі, вона ніяка. Це десь на таку здорову рибку, ну, півтори чайної ложки точно потрібно. Ось такий в нас вийшов соус. Нам потрібно все гарно з'єднати отак. І поки що відставляємо. І ось беремо рибу. Я так не люблю з рибою працювати. І нам потрібно поробити ось такі надрізи. Не до кінця, десь через кожні два сантиметри, отак. І хребет перерізати не потрібно, тільки ось так по самій товстій частині.
Перекладаємо сюди і ось тепер оцим соусом натираємо. Натираємо і втираємо. Чому я сьогодні ще буду готувати отак декілька етапів, тому що поки світло є, то робимо одне, а потім світло, якщо не буде світла, то доведеться готувати і не знімати. І ось так, щоб усі оці надрізи соус проникав. І так обмащуємо з усіх сторін, щоб він покупаний був. Наш короп, отак весь. І те ж саме робимо і з цієї сторони. Це все, що в нас постікало, ми його розправляємо і всередині намащуємо теж цим самим соусом. Він все постікав. Ми його підбираємо і всерединку. Так. Щоб в кожному надрізі ось був такий цей соус. Отак. І всередину накладаємо петрушку, або селеру зелену, або халяндру, коріандр, як хто називає. І я закладаю ось такі тоненькі слайсики селери. Ми її полюбляємо, то вона нам кругом смачна. Ось так. Все це ховаємо всерединку. Не замотуємо фольгу, нічого ми не робимо. І ось таким чином викладаємо тепер її в оцю корзинку нашу. О, якраз вона стає і лягає на оцю подушечку. Тут завертаємо. Все, що в нас, все, що в нас залишилось, весь соус ми ось так. Він такий ароматний. Ось так.
Ось так. Так вона в нас лежить в такій кораблику такому. От, і так ми її відправляємо у духовку. сто вісімдесят градусів на одну годину. Але дивіться по своїй духовці. Світла вже немає. Ось дивіться, яка вона запечена.
Ой, краса.
От якби вам якось показати зараз. Ось така в нас вийшла гарна і смачна рибка із присмаженою скориночкою. Вона такого, камера передає, ніби присмалена, але ні, то соус червоний і запечена, і вона дає таким якимсь малиново-вишневим кольором. Аромат не передати і смак солодкувато-пряний. Дуже-дуже смачна рибка. І ота юшечка, яка на дні разом з цибулькою, якщо її залишити на наступний день, вона захолоне. Вона буде дуже смачна. І рибка смачна вже зараз. І кожна шпаринка залита дуже смачним соусом. Так що готуйте, хай вам смакує.